Щоб не помилятися українською. Слово волосся. Ми достатньо часто його вживаємо. Де ж ми можемо помилитися? Що ж означає це слово? Це сукупність волосин, що ростуть на шкірі людини. Труднощі починаються у тих, хто переходить з російської на українську. Тому порівнюємо. Українською волосся, воно – це однина середнього роду. І зважте, ми пишемо дві букви «С», щоб грамотно написати. І в кінці обов'язково «я». Російською волоси, они – це множина. І тому, якщо ви переходите з російської, ви можете плутати однину множину. Ось про це ми далі розмовляємо з вами. Які ж можуть бути форми слова волосся? По-перше, тільки однина, у множині немає, бо це збірний іменник, який в сукупності показує, як це поняття буде вживатися в однині. Волосся – воно. І ще тут не дуже багато різних форм. Ми чотири форми волосся вживаємо, наприклад, називний, родовий відмінок, кличний відмінок, знахідний відмінок. І тільки три інші форми – волоссю, волоссям, на волоссі. Зверніть увагу, скрізь у нас дві «С». І тепер поєднуємо наш іменник волосся з іншими словами, тому що помилки ми можемо допустити саме в поєднанні. Тому волосся у нас гарне, бо це однина і середній рід, неймовірне. Або якщо в інших відмінках темного волосся немає, так? Або рудим волоссям